Доброго вечора. Сьогодні отримав е, товар з інтернет-магазину Rozetka. Е, товар був наданий за допомогою продавця Євромарт. Е, доставка тривала два дні. Е, доставили за допомогою компанії Міст Експрес. Доставили під двері, що дуже класно. Звісно, я ж попередньо перевірив товар. Тут був ще ущільнювач всередині. З того, що було з телефоном. Це, звісно ж, гарантія і форма повернення. Звісно ж, сам телефон в хорошій коробці у стилі Xiaomi. Звісно, з так само воно гарно відкривається. Ось. Якщо я правильно розумію, компанія Євромарт, Євромарт попередньо була перевірила телефон, тому що вони нам поставили перехідник, зарядне. Тут ось пломбочка є. Все гарно запаковано. Зарядне на два ампера. Це дуже класно. ю ес бі кабель. Виглядає такий добротний. Ну і документація. Звісно ж, на китайській. Індикація. Це, мабуть, китайська гарантія, але неважливо. Ще якась інформація. Ну і, звісно ж, скрепка для того, щоб вставляти сім-карту. Щоб можна було вийняти слот, після того ставити сім-карту. Ось і сам телефон. Тут, звісно, у нього є ще матова плівочка, транспортна, звісно, це не є е, плівочка на кожен день. Е, Тут в нас є серійний номер, імеї, якісь застереження. І також тут є ще інформація про тип девайсу. В даному випадку ми бачимо, що тут, що тут є T D L T E, що є е, китайським стандартом. Можливо, я помиляюсь. От, давайте включимо девайс. Чудово. Працює. Камера також у нас заклеєна.
Також присутній сканер відбитків пальців. Це у нас версія на тридцять два гігабайта з трьома гігабайтами встроєної пам'яті. Досить хороше рішення за свою ціну. Купляв за три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять. От, звісно, я вже був активував, коли перевіряв е, товар при отриманні. Працює швидко, все чудово. Яскравість досить висока. На базі Android шість нуль бачимо ми Redmi три S, назва пристрою Redmi, версія MIUI вісім, оперативної пам'яті три гігабайта, вісім ядер, який процесор на борту я не пам'ятаю, тридцять два гігабайта встроєної пам'яті та версія модуля. Всім дякую за перегляд, гарного дня!